Думаю, поділюся з вами інформацією. Але від цих жуліків нікуди не скритися. Камарочка. Вітаміни. Знають, що в мене вітаміни. Дивіться. Класні вітаміни під час е, ліньки у собак. Ну, це я даю, ну, коли собаки ліняють, вони гарно допомагають. І вони даються з розрахунку одна таблетка на десять, на десять кілограм ваги. Ці в мене вже отримали тільки що, але я дам додатково. Вони їх дуже люблять. Гарні вітаміни, коротше, тут сімсот тридцять, сімсот тридцять таблет, а, сімсот п'ятдесят таблеток в цій баночці. Каніна Сіалген, бачите? Класні, класні, мені подобається. У них дуже така гарна шерсть становиться. Вони, звісно, коштують грошей, але мені дуже вони подобаються. Такі насичені. Не так в мене яркі, а з цими вітамінами ще краще становиться. Така шорстка дуже, дуже м'яка. Ой, така, каже, мама, каже, я люблю таку вітамінку. Ту люблю таку вітамінку. Карюха вже теж отримала та й лежить. Так що, може, кому можна давати кота, можна давати собакам. Класні вітаміни, вони підвищують імунітет. Блін, дуже залапала баночку, бо я нею користуюся, вона не стоїть мене, бачите. Їх вистачає надовго. І я ж кажу, з розрахунку одна таблетка на десять кілограм ваги. Зараз даю такі вітамінки. Бо линяють, линяють. Після зими дуже починають линяти. Редя поїв, гляньте на цього лунтика. <laughs> Що таке? Іди лягай, мій зайчик.